Доброго дня всім. Так, хочу зараз випустити трішки на вигул птицю. Ось до вони. Кохінхінки. Ідіть. Ідіть, мої зайки такі. Вон Петручо молодий з ними. А де зайка моя? Зайка, це ти? Так, зайку вже не можу оприділити. О-о-о, зараз вже побігли. Давайте, виходьте. Зайка, ти зайка? Ти зайка. А, зайка моя. Іди, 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 шуруй. <laughs> Побігла. Зараз ще цих курочок випущу. Там пару півників з ними. О-о, диви, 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 диви. <laughs> Вони вже вибігають. Так, де це то защібачка та? Ква-ква, мої зайки такі маленькі. Ой, тьотю, маленькі такі кулечки. <laughs> Ой-ой-ой. Диви, не бояться. Ку-ку. Диви, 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 диви. Виходьте. Оно, дивіться, кохінхіни погнали. Он. О, вже ті хочуть з того боку. <laughs> Отакі. Думаю, поки тепло, поки нема снігу, там далі вже сніг передають. То трохи їх, ну, на сонце хай побігають. Що? От уже. Так, що тут яєць нема? Там курочка застрягла. Давай, виходь. Вон. Ой. Борода, як тебе діла? Так, ну нема, бачите, яєць нема. Так, водичка треба вже замінювати. Що, хочете кукурузки трохи? Давайте трошки сипну. Зараз мені потрібно поїхати по вакцину, провакцинувати кроликів. Нате. Нате. Їжте. Ой, що там? О-о-о-о-о, <laughs> маленькі ці бігають бентамочки. Так, качок. Ось, трішки я в них навела лад. Я маю на увазі, що Двох селезнів залишила з ними. Там один ще там, один тут ось. І тут трьох селезнів закрила окремо. О, тільки два. Так, один, напевне, вже переліз назад. Отут, напевне, переплигнув. Треба сіткою затягнути. Вчора відділила, тому що дуже активні ці селезні, вони мені трохи мучать качок. Ось, дивіться, назад переліз, бачите? Бандит. Так. Ось проколоти треба кроликів. Де там вони? Їдять щось там. Щось там наїдаються. Зараз ще водички їм дам. Швиденько. Що, мої хороші? Нате. Так, що тут у вас відбувається? Пийте, їжте. Гранулка є. Ось оце, до речі, молода курочка ось з того вольєра. Бачите, хоче все туди назад пробратися. Он, палка відламилася, напевне, від снігу треба поправити. Так, кролі, ану. Сирушки, ану. Все, пішли. О, прищ один там залишився. І ви хочете, і ви підете потім. О, сваряться, чуєте? Так, тут водичка є? Нема. Цю кроличку треба буде спарувати, але, напевно, вже пізніше. Бо трохи вона ще худовата, я її тільки недавно від кроликів відселила. Австралорпи вон хочуть також уже виходить.
Таке сонце сьогодні супер. Не скажеш, що зима на вулиці. Здається, що наче весна. Ну, але там уже далі. Дивилася, що через пару днів вже буде мінус 5, мінус 10. І туди вже пішло трохи прохолодніше. Воно качки сидять. Так, що ти, кроля? Є там водичка? Нема? Нема в зайки водички. Спи. Зараз ще тим пару кроликам дам. І все. Так, ці тут бігають. Хочеться всім тепла. Так, оцей кріль мене хватанув учора, куснув. Буде він у мене, напевне, замінятися якимось іншим кролем, тому що я не потерплю агресивних самців. Він не то, що там напав на мене. Він просто, коли я брала його маньорочку, щоб води наляти, то взяв і гризнув мене не сильно, але гризнув. А я вже давненько помічала, що він якось так йому не подобається, коли до нього лізеш в клітку, ну тобто, коли трогаєш його речі. Це ненормально. Ще кролицю можна було б якось вибачити, думати, що, ну, в принципі, можна якось совладати. І то я вважаю, що то, ну, не має такого бути. Краще лишити адекватну тварину, чим лишити якусь агресивну, щоб вона далі передавала ці гени непотрібні. Ну, але всяке може бути, особливо кролиці можуть бути агресивними, коли там вони маленьких годують і тому подібне. Ось, але кроля ні, кроля я не потерплю, щоб він мені руки обгризав, та на що воно мені треба? Кроля можна завжди замінити. Тому, напевне, буде він у мене в супі варитися. Все, пішла я далі працювати. Всім бажаю перемоги. Всіх ще раз з Новим роком. Всім пока.